Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Ми говоримо про нову російську суперзброю «Посейдон». Нещодавно в Росії випробували ще одну суперзброю, свою крилату ракету «Буревісник». Зараз торпеда «Посейдон». Детальний військово-технічний аналіз цих проєктів я зробив на Патреоні в себе. Запрошую всіх бажаючих ознайомитись з моїм, з цим моїм цікавим відео. Отой окурок виліз з бункера і сказав, що наказав провести випробовування ще однієї чудо-зброї радянських часів – підводного, підводної суперторпеди «Посейдон». Це така велика торпеда під назвою «Залізний капут». Вона довжину має двадцять чотири метри, діаметр два метри і масу має більше ста тонн. Вона попливе до берегів Сполучених Штатів, там в воді десь біля берегів Сполучених Штатів Америки вибухне, ну і там одразу всі помруть в Америці. Цієї торпеди ще немає і, ймовірно, ніколи не буде. Ну, але у відповідь отой самий президент Трамп сказав, що почне випробовувати американську ядерну зброю, якщо Путін такий хитрий. Бачимо, що ніхто в світі навіть не звернув увагу на ці пусті понти. На сьогодні у Пуйла залишилась тільки ще одна остання погроза всьому світу. Про останню суперзброю багато розповідали вищі державні і військові посадовці ес ер ес ер в кінці вісімдесятих років. Я особисто був присутній на такій військовій раді в Москві і слухав про цю чудо-зброю. Відчуваючи неминучий розпад ес ер ес ер, було оголошено, це був кінець вісімдесятих років, що в Радянському Союзі роблять дуже потужну термоядерну бомбу, і вона буде закопана десь неподалік від Москви в бункері. Якщо буржуї, буржуї почнуть наступати на ес ер ес ер, то цю бомбу підірвуть і в світі загинуть. Тільки буржуї просто здохнуть, а жителі ес ер ес ер попадуть в комуністичний рай. Розмови про цю суперзброю припинились разом з ес ер ес ер, шановні. Це остання супербомба, що ще не використана для залякування світу. Прошу вас, підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Воїни-танкісти цієї бригади просять допомогти коштами на е, купівлю дрона. Дрон буде потрібен для того, щоб зберегти життя воїнів і допоможе знищувати ворогів на полі бою. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Немає ніякої різниці, куди платити. Всі посилання під відео, запрошую вас.
Сьогодні ми говоримо про випробування підводної ядерної торпеди Посейдон, залізний капут, як його ще називати треба, в країнах, в цій країні північних дикунів. Ідея і технічний задумок такої зброї були сформульовані в С Р С Р в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. І тоді ж було видно техзавдання на розробку проєкту так званого Т п'ятнадцять. Планувалось розробити довгу торпеду двадцять чотири метри довжини, довжиною і два метри діаметром і масою близько ста тонн і спеціалізований підводний човен для застосування. По плану цю торпеду запускають по С Ш А і після вибуху там всі зразу мають померти. Розробка йшла в ка бе одинадцять в місті Сарово. В місті Сарово знаходиться центр розробки радянської, а тепер уже російської ядерної зброї. Але ж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році роботи по проекту Т п'ятнадцять були припинені з міркувань військово-технічного характеру. Військово-морський флот Радянського Союзу відмовився від цього проекту через недоцільність і безперспективність проекту. Зверніть увагу, що аналогічний проект крилатої ракети, що зараз називають «Буревісник», був закритий десь в той же час з тою ж формулю-, з тим же формулюванням через недоцільність і військову безперспективність проекту. Це значить, що і крилату ракету «Буревісник», і торпеду «Посейдон» зробити можна. Але з військової точки зору така зброя недоцільна і безперспективна, саме з військової точки зору. Пуйло – людина малограмотна, і вона погано освічена. Він свято вірить, що всі проекти С Р С Р, вони дуже добрі і правильні. В умовах відсутності нових ідей в дві тисячі п'ятнадцятому році він затвердив нову морську доктрину. В ній проект Т п'ятнадцять був відновлений під назвою «Статус шість». А ще через два місяці по секретному, на секретному засіданні в Генеральному штабі в Москві журналісти випадково, так би мовити, сфотографували на столі перед Пуйлом схему атомного підводного човна, ракети двадцять чотири метри довжиною і пояснювальний текст про призначення цієї зброї. Ну ви уявляєте, як на секретному засіданні журналісти можуть, можуть випадково сфотографувати такі документи. Там було ще пояснення про призначення цієї зброї. Я цитую. Ця торпеда призначена для знищення міст, портів на узбережжі С Ш А і створення зон стійкого радіаційного зараження, де не можна буде вести господарчу і військову діяльність. Малось на увазі, що при вибуху потужної термоядерної бомби утвориться цунамі і потоки радіоактивної води змиють великі території.
В Росії планують зробити такі великі торпеди, залізний капут оцей довжиною двадцять чотири метри, діаметром два метри, масою більше ста тонн. І максимальна глибина занурення в неї буде порядка одної тисячі метрів кілометр. І швидкість вона буде розвивати сто тридцять кілометрів на годину. Зверніть увагу, дуже швидко має рухатись. Для них також потрібні спеціальні А П Ч, атомні підводні човни. Вони дуже здорові, ці торпеди. Кожен з цих човнів може нести один-два, а ймовірніше всього один, ну просто по розмірах не влізе одну таку торпеду. По плану Росія планує побудувати чотири таких атомних підводних човни. Два на Північному флоті, два на Тихоокеанському флоті. На сьогодні в експлуатації знаходиться один такий атомний підводний човен «Бєлгород» на Північному флоті, а ще один «Хабаровськ» в процесі побудови. Дуже ще довго будуть його будувати. Ну, а який же ж двигун буде у цієї торпеди? Максимальна швидкість сто тридцять кілометрів на годину. І щоб штовхати цей залізний капут довжиною двадцять чотири метри і діаметром два метри під водою, потрібна ядерна силова установка. Багато енергії потрібно. Що скажемо у висновку? Друга за місяць страшилка Путіна – це пустий звук. Він не підкріплений теорією і технікою, а з військової точки зору він безглуздий. Ми це вже знаємо. Чекаємо розмов про третю велику термоядерну бомбу, що захована десь там під Москвою, може навіть в Кремлі. Коли вона вибухне, якщо буржуї будуть наступати, тоді помруть усі. А пуйло, ну, пуйло одразу попаде в комуністичний рай. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Нам дуже потрібні підписки, підписки злітають. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.